Привіт! З вами Кифа. <laughs> Давайте доторкнемося до теми совісті сьогодні. Така банальна річ, але з другого боку дуже-дуже-дуже незрозуміла і дуже така віртуальна. Парадоксально, що совість відіграє дуже-дуже важливу роль в наших стосунках з Духом Святим. Давайте складне простим. Пам'ятаєте, на Пасху заколоти треба було агнця євреям і кров'ю помазати що? Косяки дверей. Тобто, що репрезентують двері? Це вхід, правда? Вхід в внутрішнє. І там всередині їм треба було сидіти і їсти, да, пожарити і з'їсти агнця повністю. Не виносити назовні. Всередині. Що це означає для нашої душі? <laughs> Косяки цих дверей. І православна традиція говорить, що совість людини – це рамочка для Духа Святого. Це рамка, в межах якої Дух Святий працює і має доступ до людини. Тобто дуже просто, що наша совість вважає правильним, що дозволяє Духу Святому робити, то він робить. Тобто Господь не йде далі з волі людини. Тобто Він подарував людині вільну волю і е, він не переступає цю межу. Що людина дозволяє, але ще раз кажу, він бачить серце. І совість наша якраз. Чому кажуть, совість не обманеш? Вона, вона, вона просто, ми не маємо впливу на совість, ми не можемо її заткнути. Вона або кричить всередині, або мовчить. Ми своїми зусиллями не можемо це зробити. І це правда. Ми маємо на неї опосередкований вплив, а не прямий. В чому суть? Кров Христа з одного боку очищає нашу совість. Коли ми присягаємо, да, клянемося у вірності Богу, коли ми хрестимося, що ми Богу обіцяємо? Чисту совість. <laughs> Чому? І що відбувається? Ми кажемо, Бог, ми будемо перед тобою ходити з чистою совістю. Тобто я буду по совісті перед тобою. І оце якраз чистота совісті нашої дозволяє Духу Святому працювати з нами. Що по совісті Дух Святий там працює. Якщо щось не, там закривається. А коли наша совість нас починає осуджувати, Дух Святий зовсім перестає працювати в ті моменти. Тобто совість закриває доступ Духа Святого, Бога до нас. Слова Іоанна. Ось по чому ми можемо знати, що ми діти Божі. Якщо наша совість нас осуджує, ми можемо отримати мир у Бога, бо Бог більше совісті. Що це значить? Кров Христа повинна бути помазана, да, косяки дверей. Щоб що? Щоб щось нечисте не входило всередину. Косяки дверей репрезентують, в принципі, дві речі. Перше, я казав, совість, і друге – очі. Бо очі – це є двері до нашої душі. Тобто помазані кров'ю. В Старому Завіті що? Положи на чоло своє і на руку свою, що? Книгу сію, закон цей, щоб не відходив від тебе. Тобто це як окуляри вдінь на очі, і тепер все фільтруй крізь закон. Но закон в Старому Завіті, зрозумійте, да? Це Слово Боже в Новому Завіті. Якщо ви в Старому Завіті читаєте закон, Писання, е, книга, да, сія і так далі, в Новому Завіті це Слово Боже. Це Ісус, це Його слова, написані, сказані і так далі. Закон в Старому Завіті – це Слово Боже Нового Завіту. Коли в Старому Завіті є закон, книга сія, слова з книги і так далі, сміло підставляйте Слово Боже. Тобто Слово моє, Ісус сказав. Да? В чому суть? Що закон поставити на чоло, щоб бачити все через призму закона. Так само в Новому Завіті Слово Боже. Це як окуляри вдіти. Це той самий, як помазати косяки кров'ю, тобто, що входить в тебе, щоб нічого нечистого не могло увійти в тебе. Тобто, перше совість, друге очі. І між ними є прямий вплив, ну, прям, прямий, прямий зв'язок насправді. Бо ми на совість не маємо прямого впливу. Лише опосередкований. Як? Наприклад, якщо нам щось по совісті, вона мовчить.
Якщо не по совісті зробили, вона починає нас осуджувати. Банальна якась річ. Християнство. Десять років назад брати зброю в руки – гріх. І все. Я пам'ятаю, я там сфотографувався з хлопцями з автоматом, осуджували, Боже ж ти мій, коли, коли АТО ще було. От. Тепер всі як один. Ми не вбиваємо, ми захищаємо. І правильно. Доросли, слава Богу. Зрозуміли. І дивіться, якщо раніше звичайного от християнина зброя в руках його осуджувала, бо це було не по совісті. Але коли зустрілися з реальністю, коли усвідомили, коли переоцінили деякі речі, тобто наш розум, наше серце згодилися з тим, по-справжньому згодилися. Коли ми розуміємо, от усвідомили, що в тому немає нічого поганого, все. Швидесенько це стало нам по совісті. І тепер хлопець з автоматом – це герой, і ми молимося за них. І совість перестала осуджувати. Тобто напряму ми не можемо її змінити, ми не можемо її, їй наказати. Але через переоцінку цінностей совість починає змінюватися. Через те, що наші цінності змінились, через те, що наші погляди змінились, наша совість тепер по-другому себе веде. І от в тому якраз заключається суть Слова Божого, яке повинно ввійти в нас і повинно отак по-справжньому стати нашою цінністю і змінювати наші цінності, наші погляди до тої міри, щоб совість це зрозуміла. А совість, ми кажемо, її не обманеш. В той момент, коли совість дійсно подалася, в той момент ми можемо дійсно сказати, ми справді зрозуміли, ми справді віримо, ми справді усвідомлюємо, так і є. Оця совість мусить бути помазана кров'ю. Ця совість мусить бути очищена від мертвих діл, від мертвих справ. Ця совість повинна піддатися Слову Божому і все наше єстество. Не читати Біблію і на себе да по собі судити Бога, а повірити в Бога, якого ми бачимо через Ісуса Христа. І не важно, що відбувається, не важно, що дьявол вам пробує розказати, а він в тому мастак. Вам розказує, це Бог тебе не зцілив, а потім, розка... потім ще тяне тебе образитися на такого Бога, який тебе не зцілив. А Бога там і не було близько. Але ж ти вже на нього ображений, і дьявол виграв.
І через ту образу ти тепер навіть якщо хочеш, а спочатку, спочатку образа повинна вийти на Бога, а потім стосунки з Богом. <laughs> Не інакше. Ну, тобто, от з того моменту ми стаємо дітьми Божими. З того моменту ми починаємо бути християнами і віруючими. Коли наша віра, вона отам глибоко. Коли наша совість вже змінена. Коли наша совість трансформована згідно Слова Божого. І наші очі цьому допомагають. На що ми звертаємо увагу, на що ми дивимося. Банальний приклад. Якщо ти хочеш дивитися на бісів, ти будеш бачити бісів у всьому. Якщо ти на ангелів хочеш дивитися, ти будеш бачити ангелів. І повірте, я не зацікавлений в бісах. Мені все одно, я не бачу їх і не збираюся на них дивитися. Вони недостойні. Я буду дивитися на Бога, на Духа Святого і на ангелів Божих. А очі на бісів, очі на дьявола закрилися. Як Ісус сказав, от іде дьявол, а в мені немає нічого. То, що Він говорить, Він говорить на своїй якійсь дикій свинособачій мові. Я її, пробачте, не понімаю. <laughs> Що би він мені не казав, ця мова мені не зрозуміла вже. А раніше вона була рідна, а раніше я її сприймав. А раніше тільки її чув, і Божа мова для мене була незрозуміла. Бог колись був далекий, Бог колись був, е, десь його шукати треба було. А дьявол приходив, коли хоче, бере, що хоче, і йому слова не скажеш, бо він хазяїн. З того починалося, але закінчилося Богом. Коли дьявол не може навіть підійти, він доступу не має, він, він, він в мені не має нічого. Він собі ходити тут може, ну але що? Впадуть біля тебе тисячі і десятки тисяч, да? І до тебе, ну, до тебе не наблизяться. І будь-яка зброя, яка зроблена проти тебе дьяволом, не буде успішною, і крапка. І не важно, що він задумав, розумієте? Мені відкрилось, що там дьявол думає, давайте молитися і рушити його плани. Боже ж ти мій, ну, люди добрі, давайте молитися до Бога, славити Бога, і тим самим ми будемо рушити його плани, не хотячи, ну, плани дьявола. Навіть не хотячи цього. Хватить звертати увагу на падше, хватить звертати увагу на демонічне, хватить на важкість. Викиньте новини, викиньте ці всі речі, всі ці условності, розумієте, зі свого життя хоча б на півроку. Повірте, не пропадете. Нічого важливого не станеться. Свої очі сфокусуйте на Христі.
Сфокусуйте на тому, що Ісус зробив для вас, на прощенні, на оправданні. Станьте дійсно дітьми Бога. Станьте, от потратьте час, не спішіть служити, не спішіть щось робити, не спішіть там лізти до дьявола. Ні, вас просто Господь і більше нічого не знаю, не вмію і не хочу знати. Є Господь, який мене любить. Ісус сказав на хресті дуже просту річ. Я тебе люблю. Підпис «Тато». І як тільки ми це, це слово зможемо сприйняти, наше життя почне змінюватися. Як тільки це Слово Боже почне діяти в нашому житті, почне дійсно стане фундаментом нашого життя. Будь-які уловки дьявола, спроби маніпулювати тобою закінчаться, бо тому що ти, ти, ти нюхом будеш чути. Це ж, це ж не, не та любов, з якою мене тато любить. Це щось взагалі дике. А, ну дике, значить, значить мені не потрібне, таточко. Коханий мій. І все. На тому все закінчиться. Ти йдеш, да? Щось смердить. Ну то що, будеш спеціально шукати? Чи просто відійдеш звітом і все? На тому все закінчується, будь-який контакт з дьяволом. А на хресті починається контакт з Богом. Оце любов. Коли ми усвідомлюємо, якою любов'ю тато нас любить, як ми, як коли ми усвідомлюємо, що він віддав саме найдорожче і не пожалів свого сина, то що пожаліє для нас? І коли ми просимо хліба, тато дає духа. Да, можливо, ми трошки не зрозуміло, бо тому що ми, ми не хліба отримуємо, ми дух отримуємо. Але в цьому дусі є хліб. І як тільки це почнемо розуміти, а, і Слово Боже почне нас насищати. Нашу душу почне кормити не відпочинок, там, не знаю, природа. Природа прекрасна, пташки прекрасні, весна – Божа справа. Але не тим кормиться душа, а Богом. А це чисто для фона, <laughs> щоб відео гарніше вийшло. Мої хороші, будьте благословенні. І нехай любов Бога буде з вами кожен день. Скиньте з себе всі твердині, всі уявлення, який Бог, крім того Бога, якого показує нам Ісус на хресті. Безмежну любов. Все. І з цього ми починаємо наш духовний ріст.
І як тільки оці, оці попередні ще два відео це для вас просто уляжуться в вашому серці, вам стануть зрозумілим, це дійсно без брехні, без лицемірства війде в вас, ви повірите в це. Знаєте, що робити треба, щоб дитина росла? Створити їй умови і не заважати. Все, вона сама росте, вам допомагати не треба. Що робити, щоб ви пізнавали Бога? То саме, створити умови. Вот умови. Божа любов, яка вас огортає, жертва Христа, оправдання, <laughs> оновлення і звільнення. Ви вільні. Ви перенесені з темряви в світло. Ну, в мене питання, чому на наших очах ще досі ми бачимо темряву, якщо ми перенесені? Давайте повіримо. Давайте ще раз оглянемося, протремо наші очі, попросимо Бога прозріти, помажемо їх кров'ю і побачимо, скільки світла Божого біля нас і в нас, і як Господь нас любить. І повірте, як тільки совість почне підчинятися Слову Божому, ваше нутро і потім все решта, ваше життя почне підчинятися і домінувати. Тобто, коли Слово Боже почне домінувати в вашому житті по-справжньому, не по-релігійному, що ми там прочитали і ми переконуємо інших, а це всередині. Це мене збудувало просто всередині, цілісним мене зробило всередині. Я повноцінний не тому, що я красавчик, да? А тому, що Ісус мене зробив повноцінним. Я прийнятий не тому, що я щось робив, а тому, що Ісус мене прийняв. Жертвою Христа я з'єднаний з Богом. І моє смиріння сказати так, Господь. Бо хто я є, коли Ісус каже, я достоїн, мені розказувати, ні, я не достоїн. Я вище Бога? Ні. І я не буду вище Бога. Я смиренно скажу так, Господь, я достоїн Твоїм словом. І тим самим, оце моя кротість, оце моє смиріння. І тим самим я стаю під Бога. І тим самим відкриваю цю дверку віри і контакту з Богом. Нехай ваша совість очищається кров'ю Ісуса Христа, Словом Божим. Нехай ваше око буде чистим. І проблем з духовним ростом дев'яносто п'ять процентів ви уникнете. Будьте благословенні.
<laughs>